У Шодуарівському парку покращують умови перебування для житомирян і гостей міста. На набережній та по території висадили понад сто п'ятдесят дерев. Для цього закупили саджанці декоративних порід більше ніж на п'ятсот тисяч гривень.
Гібіскуси, і гортензії, є у нас і мадрини, ви ж бачите, висаджені, і тут, і внизу. Так же само у нас є і груші, і сакури. Тобто перелік такий цікавий досить.
Підрядна організація, у якої закупили саджанці, дала гарантію на один рік. Упродовж цього часу працівники фірми та ка пе «Парк» постійно будуть на зв'язку.
Тобто, якщо щось стається з якимось із дерев, ця фірма по гарантії нам буде усувати дані питання. Протягом року вони під'їжджають, контролюють, підкармлюють, от, або підказують нам, чим передають підкормку, чим підкормити, коли їх краще полити.
Також на території парку ремонтують громадську вбиральню, побудовану ще у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття. Вона не була пристосована для маломобільних груп населення, тож на реконструкцію виділили близько мільйона гривень.
Те все старе, що було на сьогоднішній день, воно повністю обдиралося. Зараз перештукатурюється, перешпакльовується. В одному і другому приміщенні буде зроблено, як я вже сказав, для інклюзії, відгорожено будуть стояти перегородки і з одної, і з другої сторони.
Наразі вже замінили каналізаційну систему.
Трошки вони і по проходимості були вже не такі, як потрібно, і заломи в них були. Було прийнято рішення його перекласти, воно все переложено, підготовлено. Також буде і вентиляційна система тут встановлена. От, будуть опалювачі стояти для того, щоб не, не було холодно і не замерзала вода і труби.
Також планують встановити сучасніше освітлення, покласти плитку на підлозі та стінах вбиральні. Закінчити ремонт мають до тридцять першого грудня. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.
тридцятого листопада на стадіоні «Центральний» Житомирський футбольний клуб «Полісся» приймає Луганську «Зорю» у рамках чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги. За нами фан-зона, тут вже зібралося достатньо вболівальників, які прийшли підтримати свою команду.
Найпалкіші вболівальники футбольного клубу «Полісся» починають збиратися на фан-зоні за дві години до матчу, аби подивитися гру на великому екрані та зарядитися атмосферою зграї. Розваги тут є як для дорослих, так і для дітей.
Дуже багато інтерактивних зон, починаючи з самого входу. Сьогодні у нас е, Поліський експрес прямує до новорічних свят, тому у нас там паровоз возить всіх дітей, у кого є квиточки або у кого є браслети від фан-зони. Є різні челенджі, там є дартс, є е, дуже багато на фудкорті різних смаколиків. Ось дивіться, у нас новорічні свята вже прямують до нас.
Тому ось така шапочка. Е, друзі беруть участь, наші всі болівальники на інтерактивному екрані величезному, дають відповіді на запитання про футбол.
У фаншопі Полісся вболівальники можуть знайти різну атрибутику улюбленого футбольного клубу – від футболок і шарфів до стікерів, брелоків, кепок та іншого.
А що купують найчастіше?
Найчастіше, ну, рози, звісно, це саме такі найпопулярніші атрибути, з якими фанати ходять на стадіон та вболівають за улюблену команду.
Закінчуємо розважатись на фанзоні та прямуємо до стадіону, де вже пролунав стартовий свисток арбітра.
Розіграш. Гуцуляк. На Бабенка ще одна подача. Удар не виходить. Брагару пробиває Сапутін. Сапутін прикриває ближню стійку. Едуард Сарапій щось там зіштовхнувся.
Вовки відкрили рахунок на тридцять третій хвилині. У ворота Зорі поцілив Олексій Гуцуляк.
Брагару. Далі. На Владислава Велетня. Велетень. Велетень проти Малиша. Велетень подає. І тут може бути небезпечно. один нуль. Рахунок відкрито. Це Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк виводить Полісся вперед.
На перерву команди пішли з рахунком один нуль, а ми тим часом завітали на трибуни, аби дізнатися, хто ж, на думку фанів, здобуде перемогу у матчі.
Я вважаю, ми переможемо цю гру. Дайте нам ще пару моментів. У вас воротар ошибається поки. Ще є шанси.
Дуже радий, що нарешті за п'ять матчів забили гол вдома. Це, це дуже добре. Я надіюсь, це не останній гол за сьогоднішній матч.
В другому таймі дамо бій, думаю, переможемо. Все, все, все рішиться, думаю, в другому таймі.
Заждалися довгожданого, довгоочікуваного гола, тим більше від Гуцуляка. Тому дуже задоволений. Хочу ще одного.
Як не старалися футболісти Зорі, а забити свій гол у другому таймі їм не вдалося. Полісся ж подвоїло перевагу вже у компенсований час. Відзначився Олександр Назаренко.
Ну і що, перехоплення Полісся, вихід віч-навіч. Назаренко. Назаренко пробиває, це два нуль. Питання в цьому матчі закрито. Олександр Назаренко ставить крапку в сьогоднішньому матчі. І Полісся все ж таки здобуває перемогу в домашніх умовах.
Фінальний свисток зафіксував рахунок два нуль. Наразі вовки мають двадцять сім залікових балів і займають третє місце у турнірній таблиці У П Л. Наступний фінальний у цьому році матч у рамках української прем'єр-ліги житомиряни зіграють сьомого грудня проти львівського Руху.
У домашньому матчі чотирнадцятого туру Національної ліги України Житомирське Полісся Ю дев'ятнадцять зійшлося у двобої із Зорею Ю дев'ятнадцять. На тридцять третій хвилині юні вовки відкрили рахунок. Відзначився Микола Гавриш.
Подача з ударом і м'яч у сітці воріт. один нуль.
один нуль.
Уже на сорок другій хвилині Валіфер подвоїв перевагу Полісся Ю дев'ятнадцять.
Забігань через лівий фланг. Валіфер класно зараз упіймав темп і забиває другий гол Валіфер. Блискуче грає бразилець на сорок другій хвилині.
За кілька секунд до кінця першого тайму Артем Корж забив гол у роздягальню. На перерву команди пішли з рахунком три нуль.
Вподобайте, будь ласка, це відео. Я впевнений, що юні житомиряни заслуговують на це. Корж три нуль! Артем Корж!
У другому таймі футболісти «Зорі» атакували активніше, однак їм так і не вдалося скоротити відставання. Житомиряни ж забили четвертий гол на вісімдесят другій хвилині і поставили крапку у матчі. У ворота гостей поцілив Радзенієкс.
І зараз атакують житомиряни. Ох, який момент! І м'яч у ворота Градзенєк забиває!
В цьому матчі нам вдалося забити, награвали стандарт, та я думаю, це нам в грі дуже допомогло, бо ми вже на початку гри вели в рахунку, і це, ну, як проще грати потім всю ігру.
Наступний матч юні житомиряни зіграють шостого грудня проти львівського «Руху Ю дев'ятнадцять».